Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі.
Дивимось, який він у нас. Дивіться, який гарний. Отакий він у нас гарний. Виложуємо на стіл, накриваємо пергаментною бумагою і даємо, щоб схолов. Коли схолов, беремо 300 грам Філадельфії, намащуємо. Лосось 300 грам, копчений лосось. І беремо, розложуємо лосось по Філадельфії, не доложуємо до верху. Беремо 70 грам оливок, оливки без косточок і виложуємо в рядок. У нас оливки зелені. Виложили, а зараз помаленьку з